Коротше, всім привіт. Я, звичайно, фанат Шахтаря. Хочу, щоб е, Шахтар вийшов в Лігу Чемпіонів. Ну, всяке я хочу про Шахтар. І, і звичайно, я є ще плюси в Тіктоці, тільки в мене вже там приватний аккаунт. Ну так, приватний аккаунт. Ви не можете подивитися, тільки друзі можуть. І все. Ну, мені самі посовітували цей приватний аккаунт. І там іншого вибору нема. Треба такий аккаунт. І все. Іншого вибору нема. І, звичайно, я дивлюся TikTok. І там якийсь якийсь чувак е, щось е, каже, там, наприклад, Шахтар виграє три, три два проти Зорі. І в нього було на шапці значок Шахтаря. І я, звичайно, хочу, хочу таке саме зробити. Ну, це буде круто. Такий ходиш е, по вулиці е, і ходиш в шапці Шахтаря. Ну, прикольно. Що в мене на шапці написано Let's, Let's Play, то, то Let's Play Шахтар. Це буде вроді нормально. Ну, я можу ще переміняти клуб, наприклад, Реал Мадрид. Ну, Реал Мадрид навіть не приїжджає. То все рівно. Шапка буде, е, буде Шахтаря. Як я хотів. І чи, чи... Ще кста. Щось Артем не випускає відео. Блін. Коротше, пацани, я пам'ятаю, як па... е, я пам'ятаю, як малювати, ну вже цей забуваю майже. Блін, ну. Окей. Що цей? Окей, я починаю малювати. Ще кста, Артем не випускає відео вроді. Майже не випускає, ну правда. У нього там дев'ятнадцятого грудня вроді цей випустилося останнє відео.
Ще хочу одне сказати. У мене померла, ну як сказати, не баба, тільки вроді як прабаба. Перед, перед святами. Бо двадцять четвертого грудня. Ну, я, звичайно, не був на похоронах, но, звичайно, ну, йоперний бабай, добре. Я домалюю вже контури, тоді е, цей, вже цей, е, поставлю вже камеру цей, щоб вона вже цей, ну, робила. Я не можу <laughs> пояснити добре. Ем, коротше, я вже намалював контури. Не знаю, як вам, но дивитись. Ні, ну вам не видно. Вам не видно, но розмальовуємо. Стоп. Ем... Ні. Чорний маркер. Ще є футбольний фанат. Не просто, наприклад, якийсь, якийсь мегафутболіст, а просто такий футбольний фанат, не грає в футбол, просто дивиться за матчем. Ще в Шахтарі дуже легко намалювати, головне слідить за що ти малюєш, і все. Ще Артем Кінг зі мною не виходить на связь, но це я не виходжу. Якщо ти дивишся, то прости мене. Добре. Я вже намалював. Ну, це вже такий собі. Значок вроді вміститься біля, звичайно, назви чи зверху, ну, краще зверху. Ну і, звичайно, ми маємо обріз. Я зараз вийду за ножницями і все. Кста, ви бачили відео е, з цей? Блін, так не рухайся. Ти...
Спочатку відрізаємо маленький кусочок і пігнали. Блін, ну окей. Кстати, ви вмієте малювати? Ще кста, в нас був один кіт під назвою Леві. То він такий сумасшедший. Ще подивитись. Коротше, тут такий хідник. І, звичайно, таке. У нас вже дві, звичайно, для одної і для другої. Добре, і він, він лизав це. І потім розвалювався на хідник і отак. Просто якось отак. Ну, ви поняли. Хідник, коротше, ще, ще шпуля, ну, не насрала, звич... Насрала. Насрала. Вибачте за слово, но ще, що це і що? Ще зараз вроді одинадцята година. Я для вас просто знімаю відео. Просто знімаю відео. Просто щоб ви подивилися ролик, який длиться, ну, не знаю, вісім хвилин. Ну, добре, десь десять, одинадцять. Я, коротше, вже вирізаю, покажу вже в іншому ролику. О, ще забув розказати про цю бабусеньку, яку, звичайно, не... Все, я вирізав. Вирізав. Так. Ще підрізати трошки.
Оп. Ап. Ні, ну не знаю, дуже маленький щось вийшов. Ну такий. Він вроді як мій мизинець. Так, як мій мизинець. Ну, можна ще причепити до якогось, з- не знаю, сірого, ну такого, щоб його було видно. Наприклад, до чорного, до темно-синього. Ну і все. Ми можемо ще причепити, причепити десь завтра чи. Ну, коли буде матч, то я вже буду в неї сидіти. Все. Ще, е, ще де, де наблюдати всі матчі Шахтаря, Динамо, Полісся, Рух, Руха. Ну, коротше, всіх українських командах. Ну, коротше, можна дивитися на офлайн, на, е, на, наживо. Ну, можна на. Можна, коротше, на, на U P L U. Ну, коротше, я зараз, е, я зараз напишу назву, а ви е, цей. U P L U P L. Може, ну окей, так. U P L T V. Коротше, вот так. Блін. Ну, коротше, напишу в якомусь е, коментарі. Коротше, питайтеся в коментарях на любому, на любому відео. Я... Вообще, ну класно. Чи це в нас колись? Ну, всім па-па. Па-па.